Дітки, сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину і про державні символи України. Наша країна дуже мальовнича. У нас є багато річок, озер, морів, є безкрайні лани та високі гори, густі ліси та безліч різнобарвних квітів. В Україні, як і в кожній країні, є свої символи. Це прапор, герб і гімн. Разом вони називаються державними символами України. Прапор України – це символ державності та національної незалежності. Український прапор жовто-блакитного кольору. Це наша золота пшениця під чистим блакитним небом. Герб України – це тризуб. Він золотий на блакитному тлі. Символізує щасливу родину – батько, мати та їхню дитину. Гімн України – це урочиста патріотична пісня, яка виконується під час дуже важливих подій. Називається гімн «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли звучить гімн, всі люди встають, прикладають до серця руку і співають. Давайте прослухаємо фрагмент нашого гімну. Отже, державними символами України є прапор, герб і гімн. Дітки, а я маю для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, український прапор. Зробити це можна за допомогою олівців, фломастерів або фарб.